Дуже ж радісно, ну як, моя ж дитина. Це ж, це ж туди не дуже таких попадає, де співають, так же? Ну тож, а чого б же мені гидко було?
Не дуже
Мені ловко. А як піду я до їх поїду, а там у їх грає, а там, ой Боже, там усі пісні вона співає, та які ж гарні. Гарні, гарні пісні.
Це як магнітофон крутить.
А, ви ж не чули?
Або, ві... Або відео, ага. Магнітофон концерти, вони дивляться.
А, концерт, або що вона сама співає, дуже ж гарно. Я сидю, слухаю. Так, мені ж ловко, ловко, дуже гарно. Думаю, як вона, як батько її хотів, щоб вона співала.
А тепер яку нам би заспівати?
А в городі верба рясна.
Давайте. На городі верба рясна, на городі верба
На городі верба рясна,
рясна, там стояла дівка
там стояла дівка красна.
красна. Вона красна ще й вродлива.
Вона красна ще
Вона красна ще й вродлива.
красива, її доля й
Її доля нещаслива.
нещаслива. Та й хватить, бо так уже.
А що, ви вже наспівалися, не хочете співати?
Та воно.